Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас завітав у гості.
Привіт, малята! Я синя хмарка дощова. У мене дуже багато роботи, усе потрібно полити. А я вже втомилась і хочу відпочити. Допоможіть мені, будь ласка, намалюйте дощик.
Ну що, дітки, допоможемо хмаринки, намалюємо дощик. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, стаканчик з водичкою, пензлик і синя фарба, також вологі серветки. Ну що, розпочинаємо. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, набираємо синю фарбу і малюємо нашу хмаринку. Хвилястою лінією з'єднуємо і зафарбовуємо повністю хмаринку. Ось така хмаринка в мене получилась. А самі крапельки нашого дощика ми будемо малювати пальчиком. Вмочуємо пальчик у синю фарбу і ставляємо відбиток нашого пальчика. Получаються такі краплинки. Вологою серветкою ми витираємо наш пальчик. Дітки, погляньте, ось така хмаринка з дощиком получилась у мене. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!